Спостерігаєте, як змінюється робота людей, які пройшли курс в управлінні військами після того, як вони пройшли його? Тобто є тенденції якісь, які можна виділити, чи дійсно це якісна зміна? Або людина, наприклад, повертається там в свій підрозділ і зіштовхується з оцією, те, що ми називаємо армійською бюрократією, дуже м'яко, і всі ці знання, які вона отримала.
Є як перше, так і друге. Він повертається, він дійсно, командир може його максимально використати, його знання, і він ними користується. Звичайно, було б добре, якщо б такий підрозділ, в один підрозділ попадають хоча б там 5, 8, 10 наших випускників. Тоді вони створюють таку міні-критичну масу, яка може видозмінювати весь підрозділ. Якщо він один, йому буде надзвичайно складно. І особливо, якщо ще його командир не буде розуміти, про що він з ним розмовляє, то такій людині буде прям безперечно складно. На це ми можемо впливати тільки одним способом – збільшити кількість наших випускників. Все, іншого способу не існує. Просто не існує.
Ну, ще вчить командира можна, але це ж зовсім інший рівень освіти.
Тому ми йдемо, власне, в L2. Для цього, щоб навчити командира нашого випускника. І наші випускники вже питають у нас, куди там продовжити навчання. Тобто є люди, які не закінчили курс вже 1,5-2 роки назад, вони вже доросли до наступного рівня, і їм потрібно L2 закінчувати.
Ну, вони отримали, відповідно, таку базу, кайфанули від неї, да, як її можна застосовувати, і хочуть далі вчитися.